Добрий день, мене звати Наталя. І в цьому відео я хочу показати, що робила в саду в другій половині квітня, яким чином замінила невдалу троянду свані, як розсадила фіалки садові, обрізала еріку і задекорувала каналізаційний люк. Але все по порядку. В попередньому відео я вам показувала, які троянди придбала і розповіла про своє розчарування троянду свані. Ну, очікувала все ж таки на чудо, сподівалася, що хоч коренева мене обнадіє, але чуда не сталося. Хоча, можливо, я наївна мрійниця, але я її висадила. Та декілька днів тому, гуляючи по квітковому ринку, я побачила ось такі кущі троянд в картонних упаковках від торгової марки Via Plus. Це з Хмельницька. Зараз вони вже на знижці сто двадцять гривень. Дивіться, який великий вибір. І що мені сподобалось, який плюс, що можна взяти в руки, потрогати, добре розгледіти і почитати, що написано на упаковках. І асортимент дуже великий. І чудо, я побачила троянду свані. Звісно, я її купила, тому що на її попередницю надії мало. Подобається мені упаковка, є опис сорту, є фото, є поради щодо посадки і є фотографії ще їхнього асортименту, там і виноград, і інші троянди. До речі, досить великий вибір різних сортів. Ну і повторюся, плюс те, що я бачу, що я купую. Гляньте. Вже є зелені, такі досить великі пагінці, і є такі, що тільки-тільки но прокльовуються. І коренева досить, ну, скажімо, непогана, я кінчики пообрізала, і такі ну, живі, жива коренева. Правда, білих корінців не, не дуже багато. Але, може, воно й не дивно, тому що все ж таки ці троянди продаються вже давно, і цей ґрунт, що був в плівці, такий сухуватий. Ну, тому що досить довго по базарах з цими трояндами возилися. Ну, звісно, поставила у воду з укорінювачем, щоб рослина, скажімо так, напилася. Ну, посадила, додала добрива в лунку, все, скажімо так, як книжка пише. Вже руки чешуться мені висадити в ґрунт і в мою розсаду. Чесно, очі надоїло вже бігати, її адаптувати, поливати. Вона вже хоче поливатися чи не щодня. Ось як виглядає віолка, така, такі вже кущики непогано наросли. Ось дільфініум. Єдине, що він мене трішки турбує, може хтось підкаже, чи це нормально, що листочки якісь такі, скажімо, сумненькі.
А оце цікаво порівняти лобелію. В цьому горщичку лобелія живцьована. Ось подивіться, яка коренева. А зараз я вам покажу горщичок, де лобелію я виростила з розсади. Ну, звісно, ця, що розсадою висіяна, вона така, кущики пишні, правда, тоненькі стебельця, а ось в живцьованої стебельця такі грубі. Мені знаєте, що цікаво, яка з них швидше заквітне, живцьована чи з насіння? Люпини вже подобаються мені кущики, які понаростали. Дуже хочу повисаджувати це в ґрунт, але вночі обіцяють один градус тепла, тому ризикувати краще не буду, ще потримаю. Ось це платикодон. Щось я його не дуже розумію, це ще того року я його сіяла. А ось як виглядають живці шавлії лікарської. Я переживала, чи вона в мене перезимує, тому на всякий випадок пару гілочок заживцювала. Це самосійки чимерника. От тоді, коли очікували такі досить сильні повторні приморозки, я пересадила їх в горщичок. Ну і це моя розсада лаванди. Ну, пробую з нею подружитися. А ось цей мій жовтий квітник, хоча він вже втрачає свої жовті кольори. Форзиція, як бачите, відцвіла, і нарциси вже треба пообрізати квітоноси, щоб цибулини набиралися сил для наступного квітнення. Ось цим і буду займатися, і в нарцисах позрізаю, і в тюльпанів треба пообрізати все відцвівше. А натомість наростає моя рудбекія. Восени я пообрізала всі квітоноси, звісно, вони вже були сухі, але я позалишала сантиметрів п'ять. Хоча зараз про це шкодую, можна було обрізати ще нижче, тому що зараз вони виглядають негарними штурпаками такими. А ось це результати мого досліду. Я вкривала на зиму декілька кущів газанії, я перевіряла, чи перезимує вона під укриттям. І ось побачили, ні, не перезимувала. Але зато я восени викопала пару кущиків газанії і в лютому їх поділила. На каналі відео, як я це робила, кого зацікавить, можете подивитись. І ось що я отримала. Посадила в стаканчик і бачите, яка коренева, ну і зелень непогана, а там мені трішки не стало стаканчиків, я посадила в горщичок. І ті, що в горщику, зелена маса більш така пишніша і багатша.
Садила без всяких премудростей, розпушила ґрунт, присипала трішки укорінювачем, посадила ті, що були в стаканчиках, розпушила кореневу, пролила добре, і ось який результат. Так тепер виглядає мій жовтий квітник. Ну, я його так називаю жовтий, він поки що ще зелений, тому що ми бачимо на передньому плані газанія, далі рудбекія. Вже і гвоздичка збирається квітнути. Подивіться, яка краса. Це мій барвінок великий, теж збирається квітнути такими фіолетово-бузковими квіточками. А ось моя деревоподібна півонія. Я тільки зараз звернула увагу, скільки пішло такої порослі, молоді бруньки попрокидалися, і по всьому стовбуру е, пішла зелень. Звісно, я її буду виламувати, поки вона легко виламується. Я не хочу, щоб кущ захаращувався. Все ж таки треба, щоб він провітрювався, треба, щоб він мав естетичний вигляд. Я формую деревоподібну півонію у вигляді парасольки. Тому всі ці молоденькі гілочки я без жалю обірвала і викинула. Знаєте, спочатку викинула, а потім думаю, боже, може, треба було спробувати поставити чи в воду, чи заживцювати. Хоча, чесно говорячи, мені її однієї досить. Скоро буде квітнути, будемо милуватися разом зі мною. До речі, я коли обрізала її, я порахувала, того року було тридцять п'ять квітів, цікаво, скільки буде зараз. А це вже понаростали пагони вербозілля. Я накривала картоном це місце, я хотіла трішки його звідси забрати, хоча я його люблю. Через два тижні буде дуже гарно квітнути жовтим кольором, але тут воно мені не потрібно, тому повирізала його геть звідси забрала. Мені досить того, що росте в інших таких непоказних кутах мого саду. От переходжу до пахізандри верхівкової, вона вже відквітає. Хоча, в принципі, не можна сказати, що квіти в неї ну прямо вражають, але я люблю цю рослину за те, що в цьому темному закутку вона чудово росте, затягує землю і зовсім не вимагає ніякого догляду з моєї сторони. І ось результати моєї діяльності. Почистила стовбурці деревовидної півонії, ось така парасолька на декількох ніжках, вирізала вербозілля, затягнула чорним агроволокном, щоб воно не пробивало далі. Посадила газанію, ось який я молодець. Ось так тепер виглядає мій квітник, який я називаю жовтим. Що ж я робила ще? Я обрізала еріку. Мому кущику третій рік. Взагалі молоді рослини еріки не, ну, не радять обрізати, але мому вже третій рік, тому я зараз, коли вже рослина відцвітає, зрізаю оці довгі зелені пагони, які над цвітом.
Для того, щоб більш пишніший був кущ і рясніше цвітіння, щоб до осені сформувалися, ну, бруньки майбутнього сезону. Звісно, якщо якісь є пагони підгнивші чи хворі, їх теж бажано видалити. Я дам декілька днів для того, щоб затягнулися місця зрізу, пролию добре і підживлю комплексним добривом, щоб стимулювати новий ріст пагонів і цвітіння наступного вже сезону. Зліва від Еріки в мене росте величезний кущ бруслини Форчуна Емералд Гаеті. За нею рододендрона навіть не видно. Що робити, як формувати, я так і не придумала. Єдине, що я придумала, викопати і забрати його геть звідси. Ви знаєте, робота була ще та, тому що коренева така подібна на мочалку дуже густа, заплетена, сильно розтягнулася на велику відстань. Намучилась я добряче, але викопала, ледве перетягнула до того місця, де вирішила її пересадити. А вирішила я пересадити її в зовсім іншому кінці саду, де у мене є каналізація, і щоб цей величезний монстр мені цю каналізацію прикрив. І заважати тут вона іншим рослинам не буде. А як приживеться, розпушиться, а я ще дам опору, щоб гілки вертикально йшли. Як на мене, взагалі буде супер. Ну, знаєте, година роботи, покусані руки, бо в нас вже під вечір активізувалися комахи і різна мошкара. У мене на них алергія. Але результатом я задоволена. Вже на наступний день я вийшла подивитись на цей свій квітник, який я називаю улюблений, помилуватися результатами своєї попередньої праці, і Еріка обстрижена. І посадила в такий горщичок білу пеларгонію, хай вже звикає до вулиці. Я її минулого року висівала з насіння. До речі, теж на каналі є відео, хто захоче, досить просто, як виявилося. І рододендрон, який збирається квітнути. І подивіться, вже вся на бутонах азалія. Я думаю, в наступному відео я вже покажу вам, як вона виглядає, тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене, будемо разом милуватися її красою. І ще хочу похвалитися іще одною радістю. Подивіться, як зараз заквітли мої тюльпани. І вони у мене ростуть третій рік. Називається цей сорт рожевий карлик. Я замовляла в свій час дев'ять цибулинок в флоріумі. Вони дійсно, як карлики маленькі, ростуть в такому у мене пластиковому ящику. Е, Коли вони відквітнуть, я цей ящик витягну і там вже вставлю ящик з іншими рослинами. А поки милуюся ось цією красою. Рожевий карлик. Дійсно, маленькі, акуратні такі тюльпанчики. І ще прибираючи пристовбурові кола від бур'янів, я побачила, що тут в мене є невеличкі залисини і вирішила заповнити їх ось такою красунею. Це біленька фіалка, багаторічна рослинка, яка досить безпроблемна і в, і в затінку себе прекрасно почуває, і на сонці. Вона у мене тут росте між стокротками і горлянками. Бачите, вже і горлянки почали навіть квітнути у мене. І розмножується безпроблемно, може і насіватися, а можна і поділом куща. Ось так я розділила декілька кущиків, бачите, які розеточки, навіть його можна ще було поділити. І ось ними я вирішила заповнити свої залисини. Теж без, без всяких танців з бубнами вспушила ґрунт, поділила на декілька поділок, присолила, скажімо так, укорінювачем, посадила, добре пролила. Я знаю, що ця рослина мене не підведе. Правда, в затінку буде більше листя наростати, а на сонці вона тоді рясніше квітне. І морозостійкість тут чудесна, вона взагалі не потребує ніяких укриттів. Тому цією рослиною я дуже задоволена, можу і рекомендувати. І ось горляночка, подивіться, як гарно квітне. Вона в мене трошки підмерзла, я її підчищала. І стокротки гарно себе почувають ось тут під сливою. Тому пристовбурові кола я стараюсь заповнити якимись симпатичними рослинами. Ну і як же не прикрасити вхід в дім ось так, з білими тюльпанами. Виглядали, виглядала ця композиція ще недавно. А зараз, коли тюльпани відквітли, я їх поміняла на білі пеларгонії. Білі пеларгонії, мілколисний плющ, білий ангел. Я колекціоную ангелів, я дуже, я вірю в ангелів, що вони захищають мене, мою родину. І дуже хочу, щоб ангели захищали і наших захисників, нашу Україну. Тому слава Україні, слава нашим захисникам і мир всім містам і селам нашої батьківщини.